Королева кухні – так учні називають Тетяну Слізовську, шеф-кухарку, яка вже більше 20 років працює в 9-му Одеському ліцеї та має більше 35 років досвіду роботи в гастросфері. Любов до готування Тетяна перейняла від своєї бабусі. Минуло багато років, а вона й досі згадує, як бабуся готувала улюблену страву – деруни з куркою в печі.
Це картопля терта, там яйце туди всередину, ложка муки, цибулька і жариться на маслі растительному. А потім складається, отак, допустим, слой цих дерунів, а потім отдельно потушити треба курочку з цибулькою, обжарити це все, і слой вот это ставить, ставить, і потім в духовці. Воно потім вот это все протушується. Дуже смачно.
Тетяна родом з Вінниччини, область, яка подарувала світу подільські борщі, лежні, завиванці, картоплю по-уланівськи та багато інших страв.
Це вареники різноманітні, навіть з маком вареники, з вишнею, з яблуками, все, що ти хочеш, хоч все, що душа желає. Потім, ну, картошка дуже добра, печення колись називалась у нас печення, в баняку, звісно ж, опять же, в печі. Коржі з маком, з молоком, це можна не перечисляти, перечисляти. От, з грибами все можна, там же ж ліса в нас. Звісно, гриби, і завжди з грибами щось робили, жарили, і смажили. А суп грибний з лісовими грибами, це саме, звісно, родом з дитинства, знаєте, як воспоминання дитинства.
Першу свою практику Тетяна проходила в Криму, де гарно освоїла кримсько-татарські страви, але згодом жінка переїхала до Одеси, де також змогла підкорити тутешню кухню.
В Криму це, звісно ж, більше татарська кухня, чебуреки, естественно, манти, вот это вот все так вот. Ну, а в Одесі, звісно, риба фарширована, це ж саме лучше, це риба фарширована. Трошечки, трошечки ставлю манки, а все остальне це риба і жарена цибуля. Вот это три рази перекрутити, хорошо відбити, щоб вона була воздушна, і от заварувати, ну, варити в воді.
Сьогодні меню столової 9-го ліцею складається лише з корисної їжі, з меншим складом цукру та солі. Також збільшилася кількість овочів та фруктів. Проте, навіть дотримуючись стандартів у приготуванні, в результаті страви виходять особливими та дуже смачними. Про це говорить довжелезна черга з учнів та їхні задоволені обличчя.
У нас є прейскурант, і все готується по прейскуранту. Ми не, ну, не можна по 305 постанові, у нас именно все по прейскуранту повинно бути. Щоб зараз дітям должно бути менше цукру, не повинно бути шоколаду. А так паляниці з яблуком, паляниці з картошкою, з маком, булочку з корицею, коли от я печу, то коли вони випікаються, заливається трошки молоком, потім дуже вона смачна.
Кухарі – це справжні майстри, які перетворюють звичайні інгредієнти на шедеври гастрономії. Проте, наскільки професія кухаря цікава, настільки і складна, розповідає Тетяна.
Звісно, я вважаю, що це мужський труд, тому що є каструлі, є там противні. І от це, що рано вставати. А так це дуже хорошо, коли готуєш людям, і коли люди задоволені. І знаєте, коли діти кажуть спасибо велике, і коли дитина приходить На карантині і розказує, що я хочу піти в столову пообідати, то це, знаєте, можна вставати в 4 утра і в 3 утра і тягати дві каструлі, ну це дорого стоїть.
Важливо пам'ятати про те, що кухарі не просто готують їжу, вони дарують нам незабутні кулінарні враження, зберігають культурні традиції та сприяють економічному розвитку країни.